Доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Моє Поділля. Сьогодні, дев'ятого листопада, зі Всесвітнім днем свободи. Сьогодні ми згадуємо дев'яте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. День, коли впала Берлінська стіна. Ця подія не просто об'єднала місто і країну, вона стала символом перемоги духу над будь-якими диктатурами та роздільними лініями. Падіння стіни довело, жодна фортеця не вистоїть проти незламного прагнення людей до волі та єдності. Пам'ятаймо, свобода – це наш найцінніший мур, і ми повинні захищати її щодня. Це справді одна з найбільш знакових подій у світовій історії. Падіння Берлінської стіни символізує кінець холодної війни та перемогу свободи над тоталітаризмом дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Стіна існувала з тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року по дев'яте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, тобто двадцять вісім років. Історія та значення Берлінської стіни. Що таке Берлінська стіна? Берлінська стіна або Берлінський мур була складною системою прикордонних укріплень, зведеною в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році владою Німецької Демократичної Республіки, яка підтримувалася Ес Ес Ер. Мета – припинити масовий відтік, втечу громадян зі Східного Берліна та Ен Де Ер до Західного Берліна, який був частиною Еф Ер Ен Федеративної Республіки Німеччина під впливом Заходу. <clears throat> Смуга смерті. Стіна була не просто одним муром, а цілим комплексом бетонної стіни, заввишки понад три метри, колючий дріт, протитанкові їжаки, рови, сигнальні системи та сторожові вежі. При спробі втечі прикордонники мали стріляти на ураження. За різними даними, при спробі перетину стіни загинуло від ста сорока до двохсот людей. Берлінський мур став найбільш відчутним символом залізної завіси та ідеологічного розколу між комуністами, Сходом і демократичним Заходом.
Падіння стіни було несподіваним і швидким, спровокованим зростанням народних протестів в Народній Демократичній Республіці, ослабленням впливу Ес Ес Ер та плутаниною в комуністичному керівництві. Протягом осені вісімдесят дев'ятого року ен де ер відбулися масові демо-, демонстрації з вимогою свобод. Увечері дев'ятого листопада представник уряду Народної Демократичної Республіки Гюнтер Шабовський зачитав повідомлення про нові лібералізовані правила виїзду з країни. Через плутанину та помилку у формулюванні на запитання журналіста, коли ці правила набувають чинності, він, не маючи точної інформації, відповів: «Негайно, без зволікання». Ця фраза миттєво поширилася у ЗМІ, і тисячі жителів Східного Берліна рушили до прикордонних пунктів, вимагаючи проходу. <clears throat> Вибачте. Прикордонники, не маючи чітких інструкцій, під тиском величезного натовпу вирішили відкрити шлагбауми. Сцени радості, обіймів та ейфорії між східними та західними німцями облетіли весь світ. Люди почали руйнувати стіну підручними засобами. Це призвело до швидкого політичного розпаду Східної Німеччини. Воз'єднанням Німеччини менш ніж за рік, третього жовтня дев'яностого року, Німеччина офіційно об'єдналася. Ця подія прискорила демократичні зміни в усій Центральній та Східній Європі та спричинила остаточний розпад Радянського Союзу. дев'ятого листопада – день, коли історія довела, жоден мур, зведений тиранією, не встоїть перед незламним прагненням людей до свободи. Пам'ятаймо цей урок, адже він актуальний завжди. Нехай наші серця будуть вільні, а кордони відкриті для миру. Зі Всесвітнім днем свободи. Всім миру, здоров'я і душевного спокою.